Значить, сижу я такий, особливо ні про що не думаю, розвалюю ботиків в ММчику. Ну майже. І тут мені приходить повідомлення. Привіт, побачив твоє відео на Ютубі, було б непогано зробити сумісне. Що думаєш на цей рахунок? Є декілька прикольних ідей. Я такий, нічого собі, звучить цікаво, давай поговоримо про це. І загалом, слово за слово, і ми вирішили зробити для вас декілька цікавих контрактиків і навалити трішечки контенту. Отож, сідайтеся зручніше, готуйте смаколики, і ми починаємо. Спойлер, обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, адже там на вас чекає анонс розіграшу, який ми проведемо разом з Феліксом. Отож, гарного перегляду! Та перед тим, як перейти до веселощів, давайте поговоримо про те, що зараз дійсно важливо. І це, звісно, що збори. Ми доєднуємося до одного із великих зборів на FPV-дрони хлопцям з ГУРу, які зараз працюють по певним особам, скажімо так. І беремо на себе забезпечення одного дрончику. Розіграш ви можете побачити ось тут, ось тут, ось тут, та він буде. І що у ньому буде? Це прикольні скіни, які для вас ми виділили, щоб вам було приємненько. Плюс за найбільший донат зможете виграти клавіатуру. Отож, доєднуйтеся, вартість одного квиточка 50 гривень, загальна сума збору 22 тисячі гривень. Всі деталі ви можете побачити в описі до відео або ж в телеграм-каналі. Тому дякую вам за те, що не ігноруєте, дякую, що доєднуєтеся. І сподіваюсь, ви не пройдете повз. Тому дякую, приємного перегляду. Я вирішив піти іншим шляхом, у мене будуть колекції, які були раніше. Ну і перший контрактик, цей контракт буде в двох екземплярах. У нас тут найбільше нас цікавить це ось колекція Альфа. І, зокрема, нас звідси цікавить глок Піщана Дюна. Якщо він дропається, це 27 баксів. А в загальному Альфа це хороший плюс, та, тому що там єдине, що найдешевше серед цього всього, це P250, він там плюс 2 бакса в середньому дає. А інше все ж там нормально нас виводить в плюс. А далі, колекція Контроль. З колекції Контроль нас здебільшого, напевно, що цікавить Дігл. У мене вже один такий раніше дропався в контрактиках, можливо, сьогодні буде X2. І Vertigo...
Ну, Дігл у нас був, да, давай. Надо для сетіка Дігл полюби.
Та-та-та-та-та. Ну і Vertigo це ось сейф більше такий, який залишає нас в невеличкому плюсі, але в загальному просто зберігає бабки. Тому, в принципі, ми готові. Ми готові.
З консолькою чи без?
Сьогодні все без консолі. Фортуна любить хоробрих. Вона посміхається сміливим духом, тому ми сьогодні робимо без консолі на чоловіка, так би мовити. Ну і що? Готовий? Ready? Steady? Go!
А я тобі рахувати хотів, ну це ж треба було порахувати на 5.
Обісралися. Ну, подивимось, подивимось. Так, що по цьому? До скількох рахуєш?
Давай, я рахую від 4 і тоді полетіли. 4, 3, 2, 1. Let's go. Ай-яй-яй.
Пара-па-па-пам.
Ну, дуже-дуже високий шанс на Інферно.
Та, ну.
Він завжди віддає пріоритет, поняв, тому що чого більше.
Да. Так. Так, поїхали наступний. Поїхали наступний. Тут у нас ще все більш рандомно може бути. Ще все більш рандомно може бути. Філерами у нас іде clutch. Ну, а із того, що ми хочемо взяти, це Train 21-го року. І, зокрема, нас тут цікавить Фамасик. Фамасик або USP Whiteout. Це прям буде щіщ, просто насолода тотальна.
Да, Юсп дуже солідний.
Тому.
Я його не витягую. Я Мактен витягував, Юспік не витягував.
Так, ну що, рахуєш? Поїхали?
Я бажаю тобі в цьому контракті максимального успіху. Тому 3, 2, 1.
Давай. Єсть! Сюди!
Хорош!
Сюди!
Хорош!
Сюди 36 баксів!
Дякую, ще це реально.
Сюди! 10%!
Ти що вообще?
10%!
Хорош.
10% було на цей юсп.
Хорош. Вообще, красавчик.
Скільки він коштує на ринку?
Та окупив сьогоднішні затрати повністю.
Скільки він коштує на ринку? Та
Скільки, кажи.
1547 гривень.
Хорош, хорош.
Є. Є.
Є свято і на твоїй вулиці, да, йдемо далі.
Ми вже як мінімум. Є. Як мінімум, ми вже засекюрили баланс.
У тебе ще один, да?
Та, у мене іще один.
Да.
Тут ми баланс засекюрили. Це прям кайф.
І зараз чистий профіт. Чистий профіт.
Ні, ну чекай, з чистого профіта у нас вже є, ну якби. Да.
<laughs> Непогано.
Ну якби. You know, да, блін?
<laughs> Think about it, yeah.
You know.
<laughs> Давай.
Та, поїхали. Останній, останній. Знову Інферно.
О! Попробуй засунути ось оці, що ти скрафтив.
Знову Інферно.
Давай. Чи там дуже погані флоти?
Тут МВшка, на тому ФТшка, тут МВшка. Ну, воно особливо не грає ролі, але поїхали. І далі у нас сюди залітає колекція Анубіса. Ой, Еншента, перепрошую, Еншента. І контроль. Так, головне зараз засунути той дігл, який треба.
А у тебе два контроля?
Засунули. Один контроль, один Ancient.
Ага.
Нас тут цікавить, безумовно, що контроль. Якщо буде Ancient, це теж непогано, він дає нам хороший плюс, але контроль буде прям nice. Буде просто, просто nice. Що ти? Рахуєш? Поїхали.
Давай. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли.
Поїхали! Оу, yes! Сюди!
Nice, very nice.
Це не контроль, це не контроль, але це теж дуже гарно.
Це хорош.
Це плюс ще 10 баксів.
Це один із самих-самих-самих гарних аугів, які я бачив насправді.
Так, і це, до речі, найкраще, що могло дропнутися із Ancient, я ось зараз дивлюсь, це найкраще, що могло випасти.
Що там по прайсу?
Та FN-очка 01 float, і по прайсу він зараз у нас коштує. По прайсу 810 гривень.
810 гривень. Це чистий профіт, виходить, на сьогодні.
Так. Та. Ну, в тебе вийшло чистого профіту X2 більше, але в результаті, мені здається, прям непогано.
Це дуже добре.
Непогано.
Я тобі скажу, це прям, ну, це класно. Ну, типу, 2 з 4 контрактів це топ. Це топ, насправді.
Та, це прям кайфово. Тому я думаю, що сьогодні Габен щось щедрий. Блін, може це що, Коблстоуна закупити чи що?
<laughs> Давай вже на наступний раз ми з тобою придумаємо ще по якихось контрактів і забацаємо. Ну, бачиш, ти просто руйнівник моєї теорії, але це на користь було і мені, і тобі, і бачиш, що у нас все вийшло. Ну, це реально якісь, ну, дуже класні результати, насправді, для одного відосу, для 6 контрактів, 4 із яких зайшли. Ну, ось вона статистика. Кайф.
Та.
Ну, юсп вибить десь, це там скільки?
10.
Там 3%, 3% було.
Ну, на USP конкретно 3%. Так, на USP 3%. На USP в загальному 3%.
Як вообще? Як? У мене з юспом, у мене є питання, що ти продав? Що ти габену?
Як бачите, мої контракти вийшли досить таки успішними. Ну а що ж там у Фелікса, ви можете подивитися у нього на каналі, десь ось тут зараз з'явиться плашечка, десь ось тут приблизненько. Тому переходьте, підписуйтеся і дивіться обов'язково відео, яке вийшло у нього, адже я вже можу вам сказати, що там прям сок лютий. Тому ласкаво до перегляду, ну а зараз невеличке інтро, яке трішки підігріє ваш інтерес.
Це революція 80% і дике полум'я 20%. Ось такі підсумки ми отримаємо.
3, 2, поїхали. Так, чекай, чекай.
Блін, ну щось коротке, а вдруг це...
Щось коротке.
Може це Дігл, чуєш?
Може Deagle, може бути.
Давай, давай колекції.
Ну, або воно забагалося там Мавік просто.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, а що це?
Ой-ой-ой! Ось, у нас кіловат. І тут до 0,1, але, ну, в общем, 0,9. От плюс-мінус така розкладка. Тобто у нас падає, якщо емочка, це прям вообще жирніший занос.
Ну, це все, це та, просто nice.
Зевс це у нас там плюс на 1-2 долари, да. А Юспік жирає десь бакса 3-4. Пропоную без консолі, як є, чекаю твій відлік.
Давай. 3, 2, 1. Ми отримали непоганий, непоганий профіт, причому на обох аккаунтах. Тому я вважаю, що як мінімум сьогодні Габен вирішив розщедритися та трішечки-трішечки задовільнити наше его шляхом того, щоб подарувати хоча б щось з приємних пропозицій та скінів для нас. Ну і ми, власне кажучи, теж не могли залишити вас без подаруночків. Тому обов'язково підписуйтеся на телеграми, на мій телеграм, на телеграм Фелікса, де ми проведемо розіграші декількох приємних бонусів для вас. Отож, дякую за перегляд. Не забувайте про те, щоб підтримати це відео своїм лайком, підпискою та дзвоником на канал. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей. Не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні!